Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви вже хоча б раз чули фразу «серверний трекінг», і, скоріш за все, вона звучала красиво, модно, по-айтішному. Але коли доходить діло до реальної реалізації, під капотом раптом з'являються десятки нюансів, підводних каменів і різних технічних моментів. І у цьому відео я якраз хочу зняти рожеві окуляри та показати, як воно працює насправді, не в теорії, а на реальних проектах. Поділюсь досвідом. Ми пройдемось по всім етапам налаштування серверного трекінгу. Я паралельно буду розповідати в цілому, з якими проблемами ви стикнетесь, якщо перейдете від звичайного веб-трекінгу до повноцінного server-side рішення. В цьому відео, да, ви для себе зможете вирішити, чи взагалі потрібен вам серверний трекінг, чи підходить серверний трекінг для вашого проекту. Також найбільш типові помилки визначимо і як це все правильно зібрати від першого кроку до робочої події Purchase в Meta з усіми необхідними параметрами, даними після фактичної оплати. Отже, ми розберемо передачу події покупка, інші мікроконверсії, дедублікацію веб та серверних подій, параметри F B C, F B P, fbclid, передачу даних через Stripe або інші платіжні системи, обходи блокування Consent Mode два нуль і роботу через платформу Stape. Багато з цих принципів потім можна спокійно масштабувати не тільки на Meta, да, а і на Google Ads, TikTok Ads, четверту Google аналітику. Але в цьому відео я сфокусуюсь на Meta C A P I, тому що саме тут найбільше нюансів, найбільше помилок і, відповідно, найбільше втрат даних. Працювати ми будемо, як я вже сказав, да, у зв'язку з платформою Stape, тому що це один з найнадійніших, на мій погляд, способів розгорнути server-side tracking без власного хостингу. Але навіть зі Stape все далеко не так просто, як здається з рекламних статей. Одразу сходу ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І якщо вам потрібні послуги по налаштуванню трекінгу, серверного, веб, в цілому веб-аналітики, звертайтесь, буду радий допомогти. Ви можете зайти на мій веб-сайт і переглянути ще багато інших супутніх послуг, серед яких налаштування інтернет-реклами, створення інтернет-магазинів, різних веб-проєктів. Тобто на сайті зібраний, в принципі, весь спектр послуг по комплексному digital-маркетингу. А ми поїхали, друзі. Ось тут перед вами етапи серверного трекінгу, да, чотири етапа. І також чек-лист з п'ятнадцяти пунктів. Сміливо рухайтесь по цим етапам, по даному чек-листу. Перший етап – це розвернення технічної інфраструктури. Другий етап – це прописати логіку, шлях клієнта, event flow та поставити технічне завдання розробнику. Третій етап – реалізація логіки передачі подій та технічних завдань розробником і веб-аналітиком. І четвертий етап – це моніторинг і оптимізація, доведення цього всього ділу до розуму. Отже, це все, друзі, є в додаткових матеріалах під цим відео. І давайте підемо до першого пункту нашого чек-листа – це створення веб-контейнеру. Якщо у вас ще немає аккаунта в Google Tag Manager, обов'язково його створюйте. Створюйте клієнтський веб-контейнер для вашого сайту. Саме веб-контейнер потім буде збирати події на фронті, відправляти їх на серверний контейнер, і вже сервер буде вирішувати, як це все прокидувати далі. Як правило, є декілька варіантів встановлення клієнтського тег-менеджеру. Це може бути напряму в код, це може бути використання спеціалізованих плагінів під ваш C M S, або це може бути, є навіть на Stape таке рішення, тобто ви можете інтегрувати веб-контейнер через платформу Stape, якщо ви це використовуєте. І головне тут правило, друзі, що клієнтський контейнер має бути встановлений якісно і стабільно працювати. Якщо на цьому рівні у вас уже косяки, все, що ви будете будувати далі, і серверний трекінг, і Meta CAPI буде триматись на костилях. Тобто клієнтський контейнер в рамках серверного трекінгу в більшості випадків це таке якби обов'язкове рішення. Далі на другому кроці ми створюємо серверний контейнер та вибираємо хостинг. Створюється він у тому ж інтерфейсі Google Tag Manager. Просто вам потрібно обрати тип контейнера сервер. І далі виникає головне питання, де він буде жити, да, на якому хостингу. Тут, по суті, є два основні варіанти: або Google Cloud, або Stape. І от саме від хостингу залежить стабільність роботи серверного трекінгу, швидкість. І ще важлива така штука – це фінансова окупність цієї всієї історії. На Google Cloud ви платите по факту за використання, тобто за кожен хід, тобто за кожну прокинуту подію. А на Stape ви платите фіксовану плату двадцять баксів в місяць. Ось це такий якби стандартний тариф. На нього ви отримуєте п'ятсот тисяч евентів на місяць. Ось і в принципі для такого середнього e-com проекту це більш ніж вистачає. Ну, з Google Cloud за п'ятсот тисяч цих івентів ви будете платити приблизно в три-чотири рази дорожче, ніж ці двадцять баксів на Stape. Тому, якщо у вас середній проект з трафіком від трьохсот юзерів на день. Звісно, обирайте Stape, не ставте ваш сервак на Google Cloud, тому що це буде значно дорожче. І плюс в Stape дуже розвинута інфраструктура саме під серверний трекінг. І про розгортання, да, серверного контейнеру на Stape, тут все дуже просто, максимально просто. Вам потрібно зареєструватися по посиланню під цим відео на Stape. Далі підключаєте свій серверний контейнер через його токен, прив'язуєте домен або використовуєте технічний домен Stape, або підв'язуєте свій власний домен до Stape. Це такий більш професійний варіант, я рекомендую саме його. І після цього у вас уже працює серверний контейнер. Ви можете, да, відкрити, перейти в режим debug, відкрити свій сайт, ось тут в колонці зліва, бачити події, які відслідковує сервер, і налаштовувати на них вже теги, тригери і змінні. Тобто на цьому етапі у вас повинен бути робочий серверний контейнер, який є встановлений на хостинг. Він доступний по своєму домену і готовий приймати події з фронта або з бекенда. Друзі, Stape – це не просто хостинг для Google Tag Manager, у нього є кілька фішок, які дуже сильно піднімають якість трекінгу. Automatic Client Hits, тобто Stape може автоматично підвантажувати і прокидувати додаткову інформацію про браузер, пристрій, операційну систему. Це дає плюс до якості user data, до event matching в Meta, трошки пізніше поговоримо, що це таке. Також є така фіча, як Stape User I D. Він вміє генерувати власний стабільний User I D на базі комбінації параметрів. Його можна використовувати як External I D у Meta C A P I. Це дуже такий сильний ідентифікатор. Цей ідентифікатор допомагає Meta підв'язувати події навіть тоді, коли кукі ведуть себе нестабільно, а F B C і F B P не завжди доступні. Тобто схема така. На сервер прилітає подія, Stape присвоює їй свій user I D. У тезі meta capi ви мапите його в External I D, і Meta отримує ще один стабільний ключ, за яким може знайти цього користувача. Також хочу тут наголосити, що у Stape є дуже корисний інструмент. Це готові пресети для налаштування клієнтського та серверного контейнеру. Ви можете обрати потрібний тип трекінгу, і Stape автоматично створить для вас базові теги, тригери, змінні. Також він може просто це все надати в форматі JSON. Ви зможете підгрузити цей файл в розділі «Адміністратор» вашої робочої зоні. У вас вже буде готові теги, тригери та змінні під ваш трекінг. Ну, звучить це все ідеально, виглядає красиво, але навіть якщо ви використовуєте автоінтеграцію від Stape, обов'язково перевіряйте все руками. У мене не раз було, що ну, Його потрібно трошки ще підлаштовувати. Як мінімум, тригери можуть бути трошки кривими. Тому з шаблонами Stape тут будьте акуратні, їх все одно потрібно ще перевіряти. І стосовно тарифів, да, Stape ще хочу сказати, що є там безкоштовний тариф в Stape. На безкоштовному у вас є ліміт по хітах, умовно десять тисяч на місяць. Це така обмежена кількість функцій, але цього може вистачити для таких мікропроєктів, для різних тестових інтеграцій, для навчальних і демопроєктів. Є базовий тариф двадцять баксів в місяць, і ви отримуєте п'ятсот тисяч хітсів і ще куча різних фіч. Ось його рекомендую використовувати. Отже, друзі, на цьому етапі, да, у нас є веб-контейнер, є серверний контейнер, є прив'язаний домен, є включені пресети Client Hits і Stape User I D, і також є робочий дебагер, S G T M дебагер. А ще є повноцінний server tracking U R L, куди ми можемо відправляти події з бекенду. Далі, друзі, тут ще хочу розкрити одну із ключових тем, це Consent Mode два нуль. Це не просто модна галочка на вашому сайті, це юридична вимога, яка визначає, чи має право ваш сайт взагалі відправляти рекламні дані в Meta, Google та інші системи. В Є С Consent Mode два нуль це якби обов'язкова штука. В Україні це скоріш рекомендований поки що варіант, але якщо до вас заходять користувачі з Європи, ви вже фактично граєте за їхніми правилами. І, наприклад, та ж сама Google Аналітика вимагає, щоб у вас був створений цей віджит Consent Mode, да, тобто, щоб ваш cookie банер була інтегрована політика збіру даних, щоб кожен юзер міг або дати згоду на збір даних, передачу даних в рекламні системи та системи аналітики, або відхилити цю згоду. Тобто, як це виглядає на практиці? На сайті у вас стоїть cookie банер, а користувач клікає або прийняти, або відхилити. Цей банер відправляє в Data Layer спеціальну команду Consent Update, і Google Tag Manager, пікселі, скрипти на основі цього сигналу вирішують, чи можна активувати теги, відправляти персоналізовані дані, чи події потрібно анонімізувати, заблокувати і не відправляти дані про конкретного користувача. І отут ховається вся специфіка серверного трекінгу. Consent Mode блокує тільки клієнтські події на рівні браузера. На бекенд він не впливає. Тобто, якщо ви будуєте архітектуру правильно, то бекенд вашого проекту отримує факт покупки. Тобто бекенд все одно збирає дані. Тобто дані там про товар, різні параметри товара, дані про користувача, його емейли, телефони, I P-адреси. Тобто логіка така: браузер може блокувати клієнтський піксель, якщо на вашому сайті працює consent mode, але не заборонено відправляти факт оплати в Meta через CAPI з бекенду вашого сайту. Головне, щоб бекенд бачив всі необхідні івенти і вмів їх прокинути на серверний Google Tag Manager. І ви вже на стороні серверного Google Tag Manager грамотно це все розпарсили. Тут особливо важливий параметр Event I D, тому що коли користувач, наприклад, прийняв кукі, да, дав згоду на обробку його персональних даних, то тоді з Consent Mode ваш піксель також працює, і сервер також працює. Тоді Meta отримує два івента – вебовий і серверний. І щоб вони не рахувалися як дві різні покупки або інші події, обов'язково передаєте той самий Event I D з веба і з сервера, однаковий Event I D. Тоді Meta бачить дубль і каже: окей, це одна і та ж дія, просто з двох джерел. Візьмемо серверну версію як більш надійну. Тобто це і є дедублікація, один із ключових принципів нормального server-side трекінгу. Який висновок, да, тут, якщо у вас є consent mode, обов'язково обходьте його логіку завдяки серверного трекінгу і завдяки того, що ви події передаєте на серверний контейнер саме з бекенду. Тобто ви на бекенд ловите всі події і з нього вже їх прокидуєте на сервер. Далі, друзі, шлях клієнта, да, та Event Flow. Два концепти, без яких у серверному трекінгу просто немає сенсу щось налаштовувати. Начнемо з шляху клієнта. Перш ніж лізти в теги і тригери, потрібно цей шлях задокументувати, розписати. Я це роблю в Google таблицях. Є приклади моїх шляхів клієнта в описі під цим відео. Можете брати цей шаблон для своїх проєктів. Тобто тут суть така, що потрібно прописати, які події в розрізі четвертої Google аналітиці робить користувач від першого заходу на сайт до покупки. Є мікроконверсії, да, такі як View Item, перегляд картки товару, додавання товару в кошик, Add to Cart, переход до оплати Begin Checkout, Add Payment Info, додавання платіжної інформації. І є макроконверсії, це ключові дії, наприклад, Purchase, покупка, або lead, коли людина залишає заявку з якоїсь форми. І це все повинно бути прописано, вся ця логіка маршруту користувача по вашому веб-проекту. І окрім подій, ще повинні бути прописані обов'язково параметри, які передаються в системи аналітики разом з кожною подією. Все це зазвичай робиться в розрізі стандартних подій четвертої Google аналітики, таке універсальне рішення, і потім вона вже форматується під Meta, TikTok та інші рекламні джерела. І тут дуже важливо не вигадувати свої події. Є стандартна номенклатура, яку дуже добре розуміють і системи аналітики, і рекламні кабінети, і оптимізують під неї рекламні кампанії. Тому читаємо офіційну документацію по подіях G A чотири та Meta, Беремо звідти правильні назви подій та параметрів і вже з ними створюємо шлях клієнта. Все це є, друзі, в окремому відео, посилання в описі, також є технічні завдання, шляхи клієнта, все це в додаткових матеріалах під цим відео. І, друзі, Event Flow. Якщо Custom Journey – це те, що робить користувач, то Event Flow – це як саме подія летить, ну, в нашому випадку в серверний Tag Manager. Як саме вона туди передається. Наприклад, для Purchase в e-commerce, після того, як користувач додає товар у кошик, переходить на checkout і йде на сторонню платіжну систему Stripe, LiqPay, Fundy, WayForPay, оплачує, платіжка відправляє webhook на ваш бекенд. Бекенд збирає дані і шле payload цих даних на Stape та в серверний Google Tag Manager. Серверний Google Tag Manager активує тег meta capi, і подія Purchase прилітає в Meta. Ось це і є Event Flow події Purchase. Тобто це така схема, як саме подія потрапляє в систему аналітики. Тобто, якщо звичайна схема — це подія з сайту потрапляє в веб-контейнер, далі тригер події активує тег метапікселя і метапіксель відправляє подію в Events Manager, то тут у нас ще з'являється платіжна система, також є серверний Google Tag Manager, і ще бувають різні інтеграції з C R M-системами. Тому дуже важливо, щоб Event Flow був узгоджений з розробником, коли у всіх є одна зрозуміла схема, де чітко прописано, як саме подія потрапляє в серверний контейнер і звідтіля в meta capi, де саме формується payload події, де додається Event I D, де береться F-, такі параметри, як F B C і F B P, куди саме шле webhook, платіжна система. Коли у вас є така схема, то роботи стає набагато менше і вам, і програмісту, тому що всі все розуміють одразу. І без цього ви постійно будете ловити баги, типу покупка в C R M є, а в Meta її немає, або дубльована подія, або навпаки, половина оплат не доходить до Events Manager. Тобто повинен бути прописаний чіткий Event Flow, як мінімум до події покупка. Особливо, якщо вона прокидується по факту оплати в розрізі платіжної системи. Отже, подія покупка – це серце всього e-commerce трекінгу. Наше завдання зробити так, щоб Purchase відправлявся по факту оплати, приходив у Meta з максимально повним набором параметрів і не дублювався при гібридній схемі. Що ми тут робимо? Да? Ми формуємо payload, event name, event time, value, currency, Transaction I D, Order I D, Contents I D, масив товарів. Додаємо критичні параметри для Meta, да, такі як Event I D, або генеруємо, або беремо його з веба, Client I P address, е, Client User Agent, F B C, F B P, External I D, Email, телефон, да, додаємо дані користувача.
І все це відправляємо з бекенда на серверний контейнер. У серверному Google Tag Manager тег Meta CAPI приймає параметри і шле подію в Meta. І тепер про дедублікацію, друзі. Якщо ви відправляєте Purchase із веба, із сервера, то обов'язково передавайте той самий Event I D, як я говорив раніше, да, в обох випадках. Meta отримує два евента, бачить однаковий Event I D, бере серверний як основний, а вебовий як дубль. У Events Manager це легко перевірити. Тобто, якось тут на прикладі, да, якщо однаковий Event I D, то тоді спрацьовує дедублікація і рахується одна подія. І ще тут, друзі, дуже важливий момент. Якщо у вас подвійний піксель на сайті, то ви це можете легко перевірити в додатку Pixel Helper. Там зазвичай пише, що ваш піксель активується декілька разів. Тобто ви тоді також можете отримувати задвоєні події, і обов'язково ваш піксель повинен стояти один раз на сайті. Правило тут просте: або піксель у вас встановлений через Google Tag Manager, або напряму, або через плагін. Для server-side схеми краще через Google Tag Manager клієнтський. І один раз, не більше. Тепер давайте розберемо одну із найважливіших речей у мета-оптимізації. Це параметр F B clid, F B C і F B P. Що тут відбувається? Коли користувач клікає по рекламі в Facebook, Instagram, до U R L додається параметр F B clid. І наше завдання підловити цей F B clid. Ну, скоріше, завдання розробника, да, його зловити, поки він живе ще у U R L. І також згенерувати кукі F B C у форматі F B. І також паралельно ще створити кукі F B P. Тобто це такий внутрішній ідентифікатор браузера для мети. Далі оці кукі F B C і F B P потрібно протягнути через весь шлях клієнта від першого заходу до покупки. І в момент покупки вони мають полетіти в Meta разом з подією Purchase. Чому це так важливо? Тому що саме F B C і F B P кукі дозволяють Meta зрозуміти, з якої саме рекламної кампанії прийшов користувач. Якщо цих параметрів немає, Meta може бачити покупку в Events Manager, але може її не зараховувати під конкретну кампанію в Ads Manager. Це така класична ситуація, коли в Events Manager є покупки, а в рекламному кабінеті напроти кампанії нуль конверсій. У дев'яноста відсотках випадках проблема виникає саме тому, що не передається F B C та F B P, або вони не дотягуються до моменту оплати, або їх взагалі ніхто не збирав з U R L. І фішка server-side підходу в тому, що навіть якщо користувач не прийняв cookie банер, через сервер ми все одно можемо передати F B C та F B P, якщо вони були зловлені раніше і збережені на бекенді. І тут можна сказати, да, що є такий термін enrichment, який називається збагачення подій на сервері. Тобто, коли на сервер прилітає базовий payload події, наприклад, тільки сума, тільки I D замовлення, там і список товарів, то серверний Google Tag Manager або ваш бекенд можуть підтягнути F B C, F B P із бази, із cookie, додати External I D, переформатувати структуру Contents під стандарт Meta і додати email, телефон. Тобто у результаті Meta отримує максимальну повну і чисту подію, навіть якщо з веба прилетіла урізана версія. В цьому і є сила server-side підходу, що ви можете збагачувати ваші події різними даними, і ви не обмежені тільки тим, що відбувається у браузері. І все це, друзі, відображається в Events Manager. Тобто, якщо ви в Events Manager відкриєте конкретну подію, наприклад, Purchase, подивитесь структуру івента, ось ви побачите, які параметри тут передаються, да, разом з цією подією, чи всі поля, які ми задумали, реально прилітають. І тут є, да, user data matching, і ми можемо подивитися, який рівень відповідності події. Також ми можемо подивитися, чи прилітає F B C, F B P, email, phone, або зовсім не передаються, чи є A P I, чи є user agent. А можемо подивитися дедублікацію, чи працює дедублікація події. І взагалі ми можемо подивитися рейтинг події по десятибальної шкалі, рейтинг події у відсотках, і які параметри разом з нею, що саме ми вже передаємо, і що нам ще потрібно разом з цією подією прокинути, щоб підвищити її рейтинг, її match quality, ну і щоб вона більш коректно відображалася в Ads Manager. Все це є в Events Manager, да, в налаштуваннях кожної події. Отже, друзі, давайте розберемо фінальний flow, да, серверного трекінгу, фінальну логіку на прикладі події Purchase. Коли користувач переходить з реклами, ви обов'язково з рекламного посилання на бекенд прокидуєте fbclid. Далі через webhook з платіжної системи прокидується сама подія Purchase з рівнем даних цієї події, тобто там дані користувача, дані про замовлення, технічні ідентифікатори всі. Бекенд генерує або підтягує Event I D, або бере той, що прийшов з фронта, якщо ви вже прокидуєте Event I D через веб-частину. Формується payload події.
Бекенд пакує все це в структурований JSON пакет під Meta CAPI і відправляє постзапит на endpoint серверного контейнера, да, який знаходиться в Stape. Тобто, по суті, постзапит – це ваш track U R L або домен, який видає Stape, і серверний контейнер вже приймає подію через H T T P webhook клієнт, обробляє цю подію, збагачує її за потреби і активує тег meta capi. Meta отримує подію Purchase, бачить там F B C, F B P, External I D, email, phone, I P адрес, User Agent і використовує Event I D для дублікації, якщо є ще веб-події, і потім прив'язує цю конкретну покупку до правильної рекламної кампанії. Усі основні такі якби проблеми і нюанси виникають на етапі збагачення подій та правильного збору параметрів на бекенді, а також коректної роботи з платіжними системами і її вебхуками. І тут, як я вже говорив вище, є період тестування та відладки подій. Тут хочу наголосити, що тестувати серверний трекінг потрібно не на звичайних U R L сайту, а на реальних рекламних посиланнях з fbclid. Серверні події в відладчику Events Manager ви побачите тільки за допомогою test event коду. Просто так вони там не з'являться, серверні події, тільки з test event кодом. І цей етап потрібно пройти разом з розробником. Тут дуже багато чого залежить від розробника, наскільки якісно він може прокинути події з бекенду в серверний Google Tag Manager. Події, в принципі, це не проблема прокинути параметри. Це якби головний нюанс, щоб правильно прокинути параметри fbclid, F B C, F B P, External I D, Event I D також. Да? Ось ці ключові параметри в контексті Meta CAPI. Отже, друзі, підсумуємо. Серверний трекінг – це не просто поставив серверний Tag Manager через шаблон Stape і забув. Це ціла система, особливо якщо у вас підключена платіжна система. Якщо ви хочете саме фактаж трекати в кабінеті, да, то це така серйозна система, яку потрібно якісно зробити, протестувати, оптимізувати і постійно за нею стежити. І якщо ви хочете, да, щоб реклама в Meta орієнтувалась, навчалась саме на точних, на повних, на стабільних даних, а не десь там щось трекається, то серверний трекінг – це така опція, ну, необхідна для вас. І, друзі, якщо вам потрібна консультація або моя допомога в налаштуванні server-side трекінгу під ваш проект, звертайтесь. У мене є практичний досвід реалізації таких рішень на реальних e-commerce сервісах. Під цим відео є посилання на мій сайт, там описані всі мої тематичні послуги. Звертайтесь, буду радий допомогти. Якщо ви додивились до цього моменту, респект і уважуха. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних випусках. Нехай завжди з вами буде богиня вдачі. Всього вам самого найкращого.